І всім привіт! Ви на каналі Wowk Studios. І сьогодні я зроблю не типове, не типову лего анімацію, а огляд на набір Лего. Цей набір е, із серії Лего Дрімз називається Зої та Зіан е, Кіт Сова. Якось так. Тут у нас є цілих п'ять мініфігурок і три будівлі з купою аксесуарів. Тому почнемо. Прибираємо все лего. Ой. Бо зараз буде огляд на коробочку швиденький. Коробка в нас сама звичайна. Логотип Лего. Малюнок самого набору. Реклама «Подивись серію онлайн». Назва набору Зої та Зіан Кіт Сова. І там дев'ять плюс, ну хоча його може і збирати і сім плюс. Так, ну принаймні моя сестра збирала деяке. Так, Зої та Зіан, Кіт Сова написано, і артикул набору сімдесят один сорок сім шість. Ну тут коробочка звичайна. Тут у нас показано, що ти можеш скласти кота, але потім перетрансформувати на сову кота чи на павліна кота. Ну, я буду так називати, бо дуже схоже. Тому ось так. Ну, тут написано наші персонажі. Снік, Снівел, Нічний мисливець, Зої та Купер. Ну, добре. Коробочку ми подивилися. Тепер інструкція. Інструкція доволі стильна. Намальована арт такий цього Зіана. Тут ти спочатку складаєш кота, а потім, якщо хочеш, можеш скласти цього, цього. Зараз. Або, або цього сову, або павліна. Ну, ви зрозуміли. Далі подивимось на фігурок. Так, ну давайте із головної героїні цього набору Зоуї, Зої, ну як хто називає. Отже, це в нас прикольна фігурка. В неї є такий пісочний годинник та лук, хоча він мені не дуже подобається. Такий собі, якщо чесно. Ну, він за... Єдине, що мені подобається, те, що він стріляє. Ну, і стрільнуло кудись. Ох, зараз підніму стрілу. Ось така в нього стріла. Добре, ну, ось такий, ось такий лук, така стріла. Подивимось на Зої. Зої доволі прикольна мініфігурка. Всюди запринтована, ну, крім ніг та рук. У неї прикольне волосся і два вирази обличчя.
Також можу зняти плащ, який дуже класний, мені він подобається. Можна для фентезі використовувати. Тому ось так. Це в нас Зої. А ми переходимо до наступної фігурки. Наступна фігурка в нас Купер. Це з їхньої також команди. В нього є такий молоток. Фух, великий, великий. І, до речі, мені навіть Купер більше за Зої подобається. Настільки прикольна фігурка. В нього дуже класне волосся. Такий великий молоток. Ну, хоча молоток мені не сильно <laughs> подобається. Ну, просто подивіться на ці принти. Ну, це клас. Він в такому гоночному костюмі та з, таки, з таким ременем, чи що це. У нього є два вирази обличчя таке, там, де він спить, і там, де він не спить. <laughs> Ну, ось так. Ось такий в нас Купер. Класна фігурка. Наступна в нас фігурка, це вже починається лиходії. І наступна фігурка в нас нічний мисливець. Спойлер, це тато Зої, цієї дівчинки, але вона про це не знає. Вона довідається про це тільки в другому сезоні. Ну добре, неважливо. Це просто суперова фігурка, моя найулюбленіша в цьому наборі. В нього є такий не сильно прикольний арбалет. Лего могло зробити і краще, наприклад, цільну детальку, а не із детальок. Ну, хай, який смішний. Ну, в нього є прикольний ланцюг. Такий довгий. Також подивились на нього. Нічого особливого, просто ланцюг. А от фігурка, оце вже клас. Його капелюх, шарф і принти, ну це просто бомба. Ось, давайте зніму. Ось таке обличчя. Такий шарфик страшненький. І капелюх. Ну просто клас. Іншого, по-іншому не можна сказати. Такий він ззаді. Ну і спереді. Тому ось наша фігурочка. Наступний лиходій. Це в нас Снік. Да, Снік. Доволі <laughs> цікавенька така фігурочка. Це в нас Green Spawn. І в нього Так, і в нього є теж ланцюг, але з таким кріпленням, щоб чіпляти до хвоста. Зараз. Оп. І він вже може ловити цього Зіана. Таке страшненьке обличчя, якщо чесно. І така прикольна зачісочка з вухами. Так, він складається з трьох деталей. З цієї та, ну, з того туловища, голови та волосся. Це цільна деталька. Тому ось такий в нас Снік, да, Снік. Ми переходимо до найдивнішої фігурки, яку я бачив, та в цьому наборі. Ось, це Снівел, чи якось так. Ну, просто ця голова. Це якась дивина. Просто це якась... <laughs> Я навіть не знаю, як це сказати. Його голова інколи сх... трошки схожа на якусь бомбочку. Ну, прикольне, до речі, туловище в нього напринтоване. Та такої, та така невеличка броня, яка використовувалась синя версія у вовчої маски. Тому ось такий в нас Снівел. Ой. І мені здається, що його голова виглядає непропорційно. Ну, ой, я його не так, ось, непропорційно. Найдивніша фігурка, яку я бачу. В нього є такий гарпун, доволі звичайний з ланцюгом, тому все. Ось такий він. Переходимо до міні-будівель. Це в нас такий Грінспаун, чи то кажан, чи то дракон. Ну, якийсь дивний чувачок, на якому літає нічний мисливець. Хоча в мультику його ніколи не показували. В нього є такі чи пістолети, чи що, і він може стріляти. Давайте поставимо ціль і вогонь. Ой, відвалився, ну давайте. Ну, стріляє, але губиться. Прийдеться шукати потім. Тому ось такий в нас чи то кажан, чи то дракон, і ми переходимо до наступного. Це в нас летючий скутер Купера. Такий доволі прикольний. Їздить на, на вогнях, не знаю, що це. Ну добре, ось такий в нас скутер, про нього більше нічого не можна сказати. Нарешті Зіан. Зіан — це справді велика та класна поробка. В нього рухаються і лапи туди-сюди, і крила, голова, хвіст, ну просто все рухається. Доволі прикольний. Його можна трансформувати, як я вже казав, в інші версії його. І ось тут в нас є сидіння для самої Зої, яка Чи його хазяїнка, чи просто вони друзі. Ну, ось такий Зіан. Взагалі набор прикольний, мені подобається, десять з десяти. І потихеньку будемо закінчувати цей огляд. Якщо вам сподобався такий формат відео, то пишіть в коментарях, щоб я знімав більше таких відео. Звісно, моя основна ціль — це лего анімація, але таке також можу робити. Отже, всім удачі, всім пока.